Вороний у соломі, згідно китайського гороскопу, талісман 2014 року – синій кінь. Однак дана тварина здавна близька й українцям. Це добре відомо народній майстрині Галині Танчак з Івано-Франківська. Жінка вже близько десятка років займається плетінням із соломи. У ці дні навчає охочих самостійно виготовити саме скакунів, адже обґрунтовано вважає коня оберегом нації.
В нашій українській традиції теж є свій кінь, і теж він має своє значення, теж є оберегом. Вершник на коні завжди був захисник, завжди був охоронець. Це символ чоловічої сили, чоловічої міці, здоров'я. Переважно коня дарували хлопцям.
Щоправда, солом'яний кінь у людський зріст – один із найскладніших виробів, адже потребує попереднього виготовлення каркасу та неабиякого запасу терпіння. Ось такий оберіг народжується кілька днів.
Єдина складність тут є, що в'язання. Тут дуже багато в'язання. Оце є сама головна складність виконання. Тоді до 15 в'язань. Починаєш в'язати, людина має дві руки. Це треба тримати, треба добре затягнути, треба зав'язати два вузлики. І це от сама більша складність виготовлення каркасу.
Придбати солом'яні коники Галини Танчак не так вже й просто, адже у магазинах міста їх немає, а зустрічаються вони лише на тематичних виставках та майстер-класах.